Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимось на своєму маленькому домашньому господарстві, обслуговуємо наших свинок. Заодно, друзі, хочеться вчергове обговорити разом з вами ті питання, які бентежать всіх нас, свиноводів, друзі, і питання, яке буквально в попередніх відеоматеріальчиках взірвало, можна так сказати, обговорювали разом з вами якраз можливе подорожчання цін. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, я впевнений в цьому, що подорожчання на живу вагу відбуватиметься. Як швидко і настільки високо поживемо, дай Бог побачимо. Ну, а в коментарях розгорілися дискусії з приводу того, що бариги у всьому винуваті і через них саме отака от низька ціна на живу вагу. Друзі, ну і сподіваємось обговорити разом з вами це питання. Ви, в свою чергу, залишайте свою думку, своє бачення з приводу цього. Ну, а я висловлю своє бачення і свою думку з приводу цього. До речі, поширте, будь ласка, по можливості це відео, щоб якомога більше наших колег змогло доєднатися до обговорення цієї теми. Ну і в цілому золоту середину, я сподіваюся, разом з вами знайдемо. Значить, що хочу сказати, у будь-якій торгівлі, у будь-якій сфері діяльності, бізнесу, взагалі, пропозиція і попит формує, можна так сказати, ідеальні умови праці. Якщо пропозиція перевищує попит, ціна, в незалежності від того, який би це не був товар, буде нижчати, нижчати, нижчати на рівні збитків. Те ж сама ситуація і відбувається навпаки. Якщо пропозиції дуже мало, а попит величезний, як би кому того не хотілося, ціна на продукт завжди буде рости, тому що від себе відривати ніхто не хоче. І давайте згадаємо двадцять другий рік. Я думаю, що багатьом із нас не хочеться його згадувати. Починається війна, велика територія України окуповується, люди в паніці кидають усе, вирізають господарства, величезні втрати великі господарства несуть свинокомплекси, вони розбиваються, знищуються. Ну і в цілому, якщо говорити про приватний сектор, то ми маленький мізер у цій всій системі свинарській, яка вибудована, в будь-якому випадку вибудована у нас в Україні, тому що ну, один свинокомплекс із поголів'ям тисячу свиноматок в рік дає від двадцяти п'яти тисяч голів відгодівлі. Ви можете собі уявити, один свинокомплекс вартує там цілої області, якщо ми говоримо про приватний сектор. Ну і поголів'я у нас різко зменшується, дуже зменшується, регіони певні України окуповані, люди виїжджають, але потім ситуація більш-менш стабілізується, життя продовжується, ну люди починають далі жити.
Е, Приватний сектор безпосередньо думає про те, що потрібно завести поросятко, тому що це в будь-якому випадку кусочок салка, кусочок м'яска. Е, Свинокомплекси починають нарощувати якби поголів'я, але в цей момент е, утворюється якраз оця от сприятлива умова, коли е, попит перевищує пропозицію. Поросяток на ринку мало, відгодівельних поросяток на ринку мало, і поступово ціна летить, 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 летить і досягає того рівня дев'яносто п'ять, навіть у якихось регіонах сто гривень. Ну і що всім здається, що це лафа е, Божа, свинарство — це ніша, на якій можна е, гребти бабло лопатами, всі заводять поросяток і буквально сім, вісім, десять місяців і ми спостерігаємо зворотню сторону. Пропозиції дуже багато, попит залишається на одному і тому ж самому рівні, і наша сфера робить отаке піке. Друзі, тому, знову ж таки, я вважаю, що перекупи, бариги абсолютно ні в чому не винуваті. Ринок формує те, от про що я говорив, попит і пропозиція. Звичайно, я вважаю, що і серед перекупів є погані люди, і гарні люди, і серед свинарів є гарні люди, і погані люди. І в цілому це зріз людей, в незалежності від того, яка б це галузь не була. Але від самого початку, коли я завів і свій TikTok канал, і YouTube, до речі, переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал, я говорив одне, що потрібно е- реалізовувати все те, що ми вирощуємо самим. Тому що навіть на сьогоднішній день люди, які реалізовують поросят самі, глобально вони нічого не втратили, тому що сало, м'ясо в порівнянні із тим, які ціни були рік назад, ну, просіли, але буквально на десять гривень. З приводу того, що ніхто не їсть і ніхто не купує сало, м'ясо, друзі, не знаю. Звичайно, у ті моменти, коли колосальні проблеми із світлом настають, продажі провалюються, але це можна пояснити. А в цілому моя двоюрідна сестра займається реалізацією, як продавала вона там сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмове порося за два дні, так вона і продає їх. Тому сказати, що люди менше купують, що люди менше їдять, я не можу. Тому вирощуємо, стараємось продавати самі, і все буде добре.